Бажаю здоров'я, добродії пасічники. Коротеньке відео. Прививка від 28 квітня 2024 року. Сім'я слабенька. Три сім'ї зроблено, три прививки зроблено. Двохрамкові, кажуть, мінімум треба 4 рамки, але якщо я підігрів, то тут дві рамки. Заложено 33 маточника, 3 планки по 11 маточників. Прийом в цій сім'ї 15 маточників. Це третя сім'я. В першій сім'ї 22 маточника, а в другій 12. Ну, в принципі, як для такого слабачка, досить непогано. Так що, якщо трошки підігріти, то при меншій кількості бджоли можна мати хороший результат. Маточники будуть 100% вигріті. А для вигодування 22 маточників видно, що вистачає навіть дві рамки бджоли. Ну, там ще, напевно, дві рамки льотної бджоли буде. Більше вряд чи буде. Зробив відводок, той відводок забрав. То, що лишилось, то лишилось. Туди зробив прививку. Мені стає поки що цього. Всім гарного дня.